Слава Україні! Героям слава! Друзі, зараз ми приїхали до хлопців 128-ма гірська штурмова Закарпатська бригада, щоб передати вашу помсту. Велика подяка блогеру Дмитру Мартиненко і його підписникам за 10 FPV дронів.
Дякуємо всім небайдужим людям, нашим золотим помічникам, волонтерам. Все буде доставлено за адресою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пробачте, ви звідки?
З Києва.
З Києва.
Щось мені сьогодні на Київ, на киян дуже везе.
Щастить.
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 Ну то біжіть, купіть лотерейного квитка, може, щось виграєте.
Ну то біжіть, купіть лотерейного квитка, може, щось виграєте.
<laughs> Та ні. Я в таке не дуже.
А ви звідки?
А ви звідки?
Просто, мабуть, в Києві з інтернетом краще.
Можливо, просто більшість користувачів в Києві.
Можливо, просто більшість користувачів в Києві.
А ви з якого міста?
А ви з якого міста?
А зараз я з Росії, місто Оренбург.
О.
Я вже більше 30 років тут живу.
І яка ж нелегка доля вас занесла в Оренбург?
І якась нелегка доля вас занесла в Оренбург.
<laughs> Ну, так вийшло. Вітер попутний був.
Кохання, певно.
Кохання, певно.
Ну, може, це... Не знаю, чи на Україні знають цю пісню, чи не знають, але коли я жив в Татарстані, серед українців Татарстану була улюблена пісня «Холодний вітер котить долю, як пір'їну». Через тумани і кордони і моря, і вже далеко, так далеко Україна, моя одвічна недосягнена зоря. В Татарстані у нас була національна культурна автономія, вірніше вона є, тільки зараз я вже, на жаль, до неї не входжу. І там була і недільна школа для діток, і хор ветеранів, і ми приймали участь в...
А ветеранів чого?
А ветеранів чого?
Ветеранів труда, війни.
Ветеранів труда, війни.
Ні, труда, через те, що ну, ветерани війни вже ну, були не в спромозі до нас заходити і співати.
А з України з якого міста ви?
А з України з якого міста ви?
Житомирська область.
Ну, я зрозумів, Житомирська область, а місто?
Ну, я зрозумів, Житомирська область, а місто?
Червоноармійськ. Зараз Пулини.
Червоноармійськ. Я зрозумів. І давно ви поїхали?
Я зрозумів. І давно ви поїхали?
О, да вже більше 30 років. В 94-му році я виїхав.
То вже так.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
І що думаєте про сьогоднішні події?
І що думаєте про сьогоднішні події?
Про сьогоднішні чи події трьохрічної давності.
Ні, ну дивіться.
Ні, ну дивіться.
Якщо вже так брати, то з 2014 року почались основні події.
Якщо вже так брати, то з 2014 року почались основні події.
Ну, я зразу хочу сказати, що я був категорично проти Майдану і тих лозунгів, які викрикували на Майдані.
Ми зараз не про Майдан.
Ми зараз не про Майдан.
І Майдан почався в 13-му.
Ну, от.
Майдан почався в 13-му.
Угу.
Так. Я про те, що Росія напала на Україну.
Я про те, що Росія напала на Україну.
Ну, не напала, а спеціальна воєнна операція, отак скажемо.
Ну як це не напала?
Бо
Що СВО почалось,
Як це не напала, що СВО
чим відріз...
як ви кажете, в 22-му році.
почалось, як ви кажете, в 22-му році,
Угу.
А напала в 14-му.
а напала в 14-му.
Окупація, анексія Крима, захоплення частково Донецької, Луганської області.
Окупація, анексія Крима, захоплення частково Донецької, Луганської області.
Ну, відносно захоплення я буду не згоден через те, що з тими людьми, які там в Луганській і Донецькій області, я розмовляв ось буквально 2 місяці тому, я майже 2 роки там провів, у них зовсім друга думка про це.
Ну це ніяк не відміняє факт окупації.
Ну це ніяк не відміняє факт окупації.
Не окупації, визволення.
Окупація це.
Окупація це.
Ні, ні, ні.
Визволення це
Саме,
Визволення – це зараз, коли Україна звільнить свої території Донецької, Луганської і решта регіонів, які захоплені, це буде визволення.
зараз, коли Україна звільнить свої території Донецької, Луганської і решта регіонів, які захоплені, це буде визволення.
ну, якщо вже
А ви напали,
А ви напали,
подивитися правді в очі, то вже,
Росія, і окупувала.
Росія, і окупувала.
ну, як вона їх визволить?
Різні є шляхи.
Різні є шляхи.
Яким чином?
Військовий шлях, як ми звільняли Київську, Чернігівську, Харківську,
Військовий шлях, як ми звільняли Київську, Чернігівську, Харківську,
Якби не було,
Житомирську область, місто Херсон,
Житомирську область, місто Херсон,
якби не було наказу відійти звідти, то ну, це звільнення було б так. Так само, як в Донецькій і Луганській. Бо Луганську вже повністю звільнили.
Луганську область ви ще не повністю захопили.
Луганську область ви ще не повністю захопили.
Була Білогоровка ще, значить, і це, ну, зараз уже вони під нами знову.
Ви сказали, що 2 роки були в Луганській області.
Ви сказали, що 2 роки були в Луганській області, ви що воювали проти України?
Ви що, воювали проти України?
Проти нацистів, так скажемо.
А дайте, будь ласка, визначення, що таке нацист?
А дайте, будь ласка, визначення, що таке нацист?
Що таке нацизм?
Що таке нацизм?
Це ті люди, які кажуть, що одна нація краще, ніж друга. І
Нація?
Нація?
нація. Ну, якщо про нацизм
Нація.
Нація.
ми йдемо.
Так.
Так.
От, і починають будувати свою державу вже тільки на ненависті і знищенні тієї нації, яку вони вважають нижчу за себе.
Та ви що? Так, розкажіть, будь ласка, і де в Україні?
Та ви що? Так, розкажіть, будь ласка, де в Україні, хто вважав себе вище, нижче, і де хто кого знищував?
Хто кого вважав себе вище, нижче, і де хто кого знищував?
Ну, як же ж?
Давайте.
Ще в 92-му році сказали,
Давайте.
Прекрасно.
що російської літератури не буде в школі, російської мови не буде в школі, буде тільки українська.
Прекрасно.
Так, і що тут поганого?
Так, і що тут поганого?
А чому? А через те, що російська мова – це мова орди, це мова, яка
А можна подивитись
А можна
навіть не
документи таке,
подивитись
славянська.
де заявляли, що це мова Орди.
документи таке, де заявляли, що це мова Орди.
Треба підняти 92-й рік, тоді ще інтернету
Добре, подивіться.
Добре, подивіться.
не було, але документи ці є.
Ну, так тим більше вони є в архівах, зараз можете підняти, прочитати.
Ну, так тим більше вони є в архівах, зараз можна підняти, прочитати.
Ну, от піднімайте. Я якраз в цей час вчився в
Ні, ви кинули зараз
Ні, ви
школі.
ви.
кинули зараз ви
Хвилинку, хвилинку. Я якраз в цей час вчився в школі. І це було сказано при мені, це було сказано мені. І з великими проблемами я потім зіткнувся,
Документ якийсь.
документ якийсь.
коли приїхав в Росію. Що я не знаю російської мови і російської
Ви не знаєте російської
Ви
літератури.
мови?
не знаєте російської мови?
Ви в якому році закінчували школу?
Ви в якому році закінчували школу?
В 94-му.
Ну навіщо ви брешете?
Ну навіщо ви брешете?
Що ви не знали російської мови?
Що ви не знали російської мови?
З 4 класу у нас...
Я ще скажу більше, що до 2014 року навіть в місті Львів було, якщо не помиляюсь, 14 російських шкіл.
Я ще скажу більше, що до 2014 року навіть в місті Львів було, якщо не помиляюсь, 14 російських шкіл.
Хвилинку. Російська школа – це російська школа. Я вчився українській.
Ну, от. Ну так треба було переводитись і
І у нас з...
Треба було переводитися, вчитись.
вчитись. А тепер дивіться, одну секундочку,
А тепер дивіться, одну
Хвилиночку, одну хвилинку,
секунду.
секундочку, секунду.
я докажу, а потім уже...
Добре, хорошо, добре, да, докажіть.
Добре, хорошо, добре, да, докажіть.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Так от, у нас до 4 класу було кожен тиждень заняття по російській мові і по російській літературі,
Ну,
Ну,
по українській,
так ж було.
так було.
і потім у нас російську мову повністю викреслили і залишили тільки всесвітню літературу.
Ну, добре.
І замість того, щоб читати Пушкіна, Достоєвського, значить, і так
Ну, добре.
Угу.
далі, там Льва Толстого, то ми читали Алішера Наваї, який мені от що
А чим поганий?
Ще поганий.
тоді, що зараз нікуди не
Алішер Наваї,
Алішер Наваї,
тарабанить.
Жюль Верн, Марк Твен, Джек Лондон.
Жюль Верн, Марк Твен, Джек Лондон.
Угу.
Що тут поганого?
Що тут поганого?
Це непогано, але ж треба і російську, бо це класика, яка признана в всьому
Чому?
Чому?
світі.
Хто це визнав, що це класика якась визнана в всьому світі?
Хто це визнав, що це класика якась визнана в всьому світі?
Хто це вам
Ну чому тоді в
Хто це вам сказав таку
сказав таку маячню?
Америці, в Європі ідуть
маячню?
Мені дуже
спектаклі,
Мені
цікаво зараз би
виходять
дуже цікаво
зловити
фільми, читають
зараз би зловити
пересічного
книжки?
пересічного американця і запитати, він знає Марка Твена, чи він знає умовно якогось там Тургенєва?
американця і запитати, він знає Марка Твена, чи він знає умовно якогось там Тургенєва?
Достоєвського знають 100%, Льва Толстого
Ні.
Ні.
знають 100%.
Ні.
Ну
Ні. Це нам в
Це нам в школі просто
якщо це не
школі
вкладали в
негритос якийсь з
просто
голови,
Гарлема.
вкладали в голови, що чомусь всі знають.
що чомусь всі знають. А на саме цікаве здивує, що це неправда.
А на саме цікаве здивує, що це неправда.
Так от, вертаємося до визначення, що таке
Так от, вертаємося до
Так ні, це
нацизм.
визначення, що таке нацизм.
правда, бо я був і в Америці, був і в Європі.
Дивіться, вертаємося до
Дивіться,
І
питання.
вертаємося до питання.
Достоєвського, Пушкіна,
Добре, я теж багато де був.
Добре, я теж багато де був.
Достоєвського і Толстого знають 100%.
Так, вертаємося тепер до що таке нацизм.
Вертаємося тепер до що таке нацизм.
От я вам відкрию,
Угу.
От я вам відкрию, прочитаю, ви ж не знайдете самі.
прочитаю, от ви ж не знайдете самі. Відкрию, прочитаю визначення.
Відкрию, прочитаю визначення.
Вікіпедія?
Нацизм – це
Нацизм
Угу.
форма фашизму, яка проявляє зневагу до ліберальної демократії та парламентаризму.
це форма фашизму, яка проявляє зневагу до ліберальної демократії та парламентаризму.
В Україні якось була зневага до ліберальної демократії?
В Україні якось була зневага до ліберальної демократії?
На Україні.
В Україні.
В Україні?
Ну, давайте
Чи ця зневага до ліберальної демократії, вона на Росії?
Чи ця зневага до ліберальної демократії, вона на Росії?
Кого там лібералів ганяють?
Кого там лібералів ганяють,
Де?
в Росії.
де?
На Росії.
Відносно на і в, значить, в
На Росії.
Ні, давайте ми
мене одне питання. Ще
Ні, давайте
потім розберемося.
з хвилинку, давайте
ми потім розберемося.
Поки що про нацизм.
офтопом зараз з цим розберемось.
Поки що про нацизм.
Про нацизм.
Про нацизм.
Ну.
Так. Де ганяють лібералів?
Добре, Гітлер.
Де ганяють лібералів?
Угу.
Угу.
Де ганяють лібералів?
Де?
Де?
А де ганяють лібералів?
Ну де?
Ну де?
Давайте, в якій країні?
Давайте, в якій країні?
Якщо що, каже, ти ліберал якийсь.
Да ти що, це.
Якщо що, каже, ти ліберал якийсь.
Угу.
Угу.
На Україні не ганяють.
Кого ганяли? Давай назвіть.
Кого ганяли? Давай назвіть.
<laughs> Ну, Олесі Бузину.
Питання нема. Він був лібералом?
Вбили?
Питання нема. Він був лібералом?
Ні. Ну, він був лібералом.
Лібералом? Зараз ми будемо читати, що таке ліберал.
Лібералом? Зараз ми будемо читати, що таке ліберал.
Ні, не матюкайся.
От давай без інтернету,
Читаємо далі.
Читаємо далі.
от ви, от непідготовленій
Читаємо далі.
Читаємо далі.
Значить, до ліберальної
людині, в
До
демократії
непідготовлений мозок.
ліберальної демократії
та
Угу.
та парламентаризму.
парламентаризму.
Та-та-та,
Націонал-соціалізм включає в себе диктатуру, крайній антисемітизм.
Націонал-соціалізм включає в себе диктатуру, крайній антисемітизм.
Хто в Україні президент? Якої національності?
Хто в Україні президент, якої національності?
Угу.
Угу.
Однак це не мішає, не заважає
Де ганяють?
Де
йому.
Де ганяють? І де у нас
Хвилинку.
ганяють і де нас диктатура, як людина сидить при владі вже 25 років.
диктатура? Як людина сидить при владі вже 25 років. І кричать, знаєш, як от на...
І кричать, знаєш, це расизм, де це воно було?
Це воно було. Не пам'ятаєш, ні?
Не пам'ятаєш, ні?
Де це кричать? От
Читаємо далі.
Читаємо далі.
дивись, от сюди, сюди уважно подивись.
Славянофобію.
Славянофобію.
Ти вже цей, причийся собі назад.
Ти вже цей, пришийся собі назад.
<laughs>
Науковий расизм, перевагу
Науковий расизм,
Угу.
білих
перевагу білих
Над іншими. Де у вас тут, як відкриваєш от московські оці марш русских, Росія для
Над іншими. Де у вас тут, як відкриваєш от московські оці марш русских,
Угу.
русских, Москва для москвичей.
Росія для русских, Москва для москвичей.
Де воно, коли це воно таке
На Москві
На
проходило? От
з
Москві з
коли?
2003 по 2021 рік, поки ковід не почався.
2003 по 2021 рік, поки ковід не почався.
І цього маса.
Де воно?
І цього маса.
В Москві це
Да ти що?
В Москві це проводили.
проводилось. Так виходить, де
Угу.
Так виходить, де тепер нацизм у нас?
тепер нацизм у нас?
От. Ну тоді, добре, ви ж хотіли провести парад на Червоній площі?
Де нацизм, я
Вперед!
Де нацизм, я питаю?
питаю?
От, добре.
Нацисти хто тоді?
Нацисти хто тоді?
Добре, тоді
Так от ти ж сказав, що ти
Ти ж
прийдіть
прийшов воювати з нацистами.
сказав, що ти прийшов воювати з нацистами.
денацифікацію робити. Да,
Ти сказав, що ви от ми
Ти сказав,
денацифікацію.
прочитали, що таке нацизм.
що ви от ми прочитали, що таке нацизм.
Угу. Ти без
Так.
Так.
інтернету можеш своїми
І де?
І де?
словами щось сказати, чи ні?
І де?
І де?
Де? На Україні.
Де в Україні
Де?
Де в Україні
нацизм?
На
нацизм?
От ми прочитали в
Україні.
От ми
От,
Україні.
прочитали в Україні.
відносно...
Ми прочитали визначення тільки що, що таке нацизм.
Ми прочитали визначення тільки що, що таке нацизм.
Угу. Це з якого сайту написано? Де, на якому сайті написано?
Будь ласка, бери гаджет, відкривай, читай.
Будь ласка, бери гаджет, відкривай, читай.
Разом почитаємо.
Разом почитаємо.
На якому сайті?
Відкривай Google, забиваєш, і тобі зразу з'являється
Відкривай Google, забиваєш, і тобі зразу з'являється
Угу.
визначення, що таке нацизм.
визначення, що таке нацизм.
Добре, тоді питання. Шухевич,
Що Шухевич?
Що Шухевич?
який... Що? Ну, Шухевич, який був дійсним, значить, керівником дивізії СС.
Я тобі відкрию страшну таємницю, що до СС
Я тобі відкрию страшну таємницю.
Угу.
До СС на, скажімо, службу приймались виключно німці,
на, скажімо, службу приймались виключно німці, арійці.
То ти що?
арійці.
Так.
Так.
<laughs>
Шухевич, як ти кажеш,
Шухевич, як ти кажеш,
Угу.
вони були, як воно називалося?
вони були, як воно називалося,
Були?
О, гренадьори були, вони охороною займалися.
гренадьори були, вони охороною займалися.
І саме цікаве, що
Отак от.
Саме цікаве, що Нюрнберзький трибунал не засудив, а
Нюрнберзький трибунал не засудив, а навпаки
Кого?
навпаки визнав, що це була національна визвольна боротьба.
визнав, що це була національна визвольна боротьба.
Угу.
Якщо в тебе інша інформація, будь ласка, поділись, відкриємо, подивись, почитаємо.
Якщо в тебе інша інформація, будь ласка, поділись, відкрий, подивись, почитай.
Добре, ділитись нічого не буду, бо я бачу, що методичка
Нічим нема.
Нічим нема.
просто злітає.
Нема,
Відносно в і на,
Нема,
уявляєш собі, знов
у мене одне
уявляєш,
таки.
питання. От Тарас Григорович
знов.
Відносно чого?
Шевченко, він знав українську мову чи ні?
Відносно чого?
Відносно чого?
Відносно чого?
От Тарас Григорович Шевченко, він знав
До чого тут Тарас
До чого тут
українську мову?
Григорович Шевченко зараз?
Тарас Григорович
От, ну я
Ми...
Шевченко зараз?
запитую, то есть,
Ми, значить, ні, давай так, закінчимо з попередніми питаннями.
Значить, ні, давай так, закінчу з попередніми питаннями. Що таке нацизм, ми визначили, так?
Що таке нацизм, ми визначили, так?
Визначили, що це на
визначили, да.
Визначили, що це на Росії.
Росії. Правильно?
Правильно?
В Росії.
На Росії.
На Росії.
На Росії це безграмотно,
На Росії.
На
як
Неважливо.
Росії, неважливо.
когути.
Значить, Росія
Угу.
Значить, Росія – це нацистська держава.
– це нацистська держава.
Добре. Боріться з нею, боріться.
Звинувачення до Шухевича,
Звинувачення до
Давайте знов, давайте.
до Бандери
Шухевича, до Бандери
Угу.
безпідставні.
безпідставні.
Визначили?
Визначили?
Добре, визначено.
Визначили.
Це для тебе
Визначили.
Російська Федерація
визначено.
Російська Федерація
агресор по відношенню до
Угу.
агресор по відношенню до України.
України?
Ну.
Агресор. І
І з цього
Агресор і
окупант.
висновок.
окупант.
Який висновок?
Що треба окупанта знищувати.
Що треба окупанта знищувати.
Ну. В окопи.
А для цього треба
А для цього
Вперед
долучатись
треба
в
на збір
долучатись на
окопи.
на FPV дрони, щоб краще знищувати отаких от манкуртів, як оцей от представник
збір на FPV дрони, щоб краще знищувати отаких от манкуртів, як оцей от представник
Тепер послухай мене.
типової цієї
типової цієї
От, добре, ми всі питання ми вже
спільноти манкуртів.
спільноти
про.
Воно ще, каже, українського навчило.
манкуртів. Вона ще, каже, українського навчила.
Так, то що?
Тепер, значить, з цим ми все вияснили.
Так, ну що?
Тепер таке питання. Тарас Григорович Шевченко, він знав українську мову чи ні?
Знав українську мову.
Знав українську мову.
Знав.
Так.
Так.
Ну, ти ж без інтернету нічого не можеш. Відкрий його заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу
На могилі.
На могилі,
широкого на Вкраїні милій.
На Вкраїні.
на Вкраїні.
Чому ж тоді на Вкраїні, ну?
І відповідаю тобі на це питання.
Відповідаю тобі на це питання.
Ну-ну.
Коли помер Тарас Григорович Шевченко?
Коли помер Тарас Григорович Шевченко?
9 березня.
Рік який?
Рік який?
Рік зараз не скажу, не пам'ятаю.
10-го він помер.
10-го він помер.
Ну.
1861 року. Він трошки не дожив до того, як відмінили кріпосне право на Росії.
1861 року. Він трошки не дожив до того, як відмінили кріпосне право на Росії.
Угу.
Так, ти в курсі.
Так, ти в курсі.
Скільки це приблизно років пройшло від моменту смерті і на сьогоднішній день?
Скільки це приблизно років пройшло від моменту смерті і на сьогоднішній день?
Ну, досить багато.
Досить багато.
Досить багато.
Правила
Правила
орфографії змінювались, фонетики змінювались.
орфографії змінювались, фонетики змінювались.
Угу.
Навіть на тій самій Росії відмінили чомусь оцей твердий знак в кінці.
Навіть на тій самій Росії відмінили чомусь оцей твердий знак в кінці.
Уявляєш собі?
Ну,
Уявляєш собі?
Так і тут
чому ж тоді в
Так і тут правила
правила змінюються.
94-му році?
змінюються.
Змінюються правила.
Чому ж тоді в 94-му
Змінюються правила.
Саме цікаве це
році в усіх
Саме цікаве це
питання.
підручниках української мови було на
питання.
Це
Це
Україні і в Росії?
питання було адресовано в інститут Виноградова.
питання було адресовано в інститут Виноградова.
Знаєш, такий є на Російській Федерації?
Знаєш, такий є Федерації?
Знаю, знаю.
І він
І я
І
там дав
навіть
він там
відповідь,
маю
дав
як
відповідь,
відповідь, як
правильно.
що у нас кажуть на Кавказ, на Алтай, на
правильно.
Якщо на якийсь
Кубу.
Якщо на якийсь регіон, то
регіон, то так.
Угу.
так.
От.
Все вірно. А Україна – це окрема країна.
Все вірно. А Україна – це окрема країна.
І треба казати в
Ну, звідки пішла назва
Треба казати, в
Україні.
Україна?
Україні.
Те, що
Те, що
Україна.
ви, наприклад, ну і ти в тому числі, манкурт, все життя нападали на Україну, так воно так у вас і прижилося.
ви, наприклад, ну і ти в тому числі, манкурт, все життя нападали на Україну, так воно так у вас і прижилося.
Ну-ну-ну.
А правильно казати в Україні, так, на Росії це я зараз тролю знущаюсь, питань нема.
А правильно казати, в Україні так, на Росії це я зараз тролю знущаюсь, питань нема.
Але сподіваюся, що в подальшому так воно і залишиться.
Але сподіваюся, що в подальшому так воно і залишиться.
На Росії Росія з маленької букви.
На Росії Росія з маленької букви.
Добре, тоді, ну ти ж з інтернетом дружиш, переклади на польську мову. Як
Я на польську мову,
Я на польську
по-польськи буде?
для чого мені зараз польська?
мову, для чого мені зараз польська?
Так от, як по-польськи буде, на Україну чи в Україну?
До чого тут Польща зараз?
Будеш здивований.
До чого тут Польща зараз?
До чого тут зараз мені Польща?
До чого тут зараз мені Польща?
Ти зараз мені ще якусь монголів приплетеш.
Ти зараз мені ще якусь монголів приплетеш.
Розумієш?
Розумієш?
Ой, ну, які ви смішні.
Будеш ти все, що хочеш.
Будеш ти що хочеш.
Ти ж манкурт, ти зразу.
Ти ж манкурт, ти зразу.
Так і як тобі, от розкажи мені, як тобі українці вбивались?
Так і як тобі, от розкажи мені, як тобі українці вбивались?
Нічого тобі потім криваві хлопчики не сняться, ні?
Нічого тобі потім криваві хлопчики не сняться, ні?
Ні.
Ні, не сняться.
Ні, не сняться.
Я згадую цих жіночок, які виходили з сльозами на очах, нас зустрічали.
Яких?
І які
Яких жіночок ти
Яких
вони слова казали.
згадуєш?
жіночок ти згадуєш?
Кажуть, сволочі, каже, жили, каже, у нас свій
Кажуть, свої, каже,
Да ти що?
будинок був, робота була, все добре було, там чоловіки на
жили, каже, у нас свій будинок був, робота була, все добре
Угу.
футбол їздили в Донецьк, на Донбас-арену, на Лігу чемпіонів.
було, там чоловіки на футбол їздили в Донецьк, на Донбас-арену, на Лігу чемпіонів.
Да-да-да.
А це, каже, прийшли, каже, розбомбили тепер.
А це, каже, прийшли, каже, розбомбили тепер.
Ні роботи, ні життя, каже.
Ні роботи, ні життя, каже.
А ти там розбомбила,
Ми розбомбили.
А ти там розбомбила, поламала і поїхала назад в Оренбург.
поламала і поїхала назад в Оренбург. Он сидиш там щось, їсиш, незрозуміло яку субстанцію.
Он сидиш там щось, їсиш, незрозуміло яку субстанцію.
Які ви смішні. Ну, я тобі
Та смішний поки що ти
Та смішний
скажу, даю тобі
виглядаєш.
поки що ти виглядаєш.
100%. Пройде 3, 4, ну 5 років, і ти, і такі, як ти, почнуть. Так ми ж не знали. Нам же казали зовсім друге. Та ні, та ми ж за
Що мені казати?
Що мені казати?
Росію.
Ти мені сам тільки
Ти
Так уже
що
мені сам тільки що
починають.
сказав, що ти приїжджав вбивати українців.
сказав, що ти приїжджав вбивати українців.
Що мені можеш
Ну.
Що мені можеш сказати інакше?
сказати інакше? Що ти туди якісь пряники привозив чи кульки надувні?
Що ти туди якісь пряники привозив, чи кульки на
І пряники привозив в тому числі.
Ти привозив туди смерть і розруху, все, що ти
Ти привозив туди смерть і
Угу.
привозив.
розруху, все, що ти привозив.
І будеш покараний відповідно до українського і міжнародного
І будеш покараний відповідно до українського і міжнародного
Так українського чи
законодавства.
законодавства.
міжнародного?
І того, і того.
І того, і того.
О, добре.
Спочатку будемо вас судити
Спочатку будемо вас судити
Угу.
трибуналом в Маріуполі.
трибуналом в Маріуполі.
Да-да-да.
Так.
Про репарації не забудь
Так.
Ну от,
сказати.
Ну от,
звісно, будеш виплачувати.
Там.
звісно, будеш виплачувати.
Продасиш ту свою ізбу.
Продасиш ту свою ізбу
Ну, і будеш ти потім горіти в
<laughs>
і будеш ти потім горіти в пеклі.
пеклі. Почула мене?
Почула мене?
Ой-ой-ой, як же ти. Ой, добре.
Нічого доброго.
<laughs> Щасливо тобі.
Нічого доброго.
За русским, блін, не встиг. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.